Ти з початку повномасштабки, да, вирішив піти? Як це було, розкажи.
Було дуже боляче. Ми прощались, можна так сказати.
Побратимом їдемо ми в пікапі, червоному такому, крокодил, зовсім старому-старому. Потрапили під обстріл.
Думала, а якщо його в полон заберуть? А якщо його будуть катувати?
Ноги в мене немає, звідти просто ллється кров. Я правою ногою вижимаю зчеплення, вмикаю першу передачу, різко відпускаю, натискаю на газ. Я їду на КСП, кажу: Паша, Паша, залишився Паша. Вони миттєво застрибнули в машину і поїхали за Пашею. А я просто розслабився. За Пашкою поїхали. І ось ніби як клацнуло.
Клоц.
Біль, такий сильний біль.
Дуже хотів втратити свідомість, але в мене так і не вийшло, просто щоб не відчувати цей біль.
Помре він, це погано мені буде, бо мені з цим жити.
Угу.
Я б не сказала жити, існувати. А якщо його візьмуть в полон, погано буде йому постійно.
А що для тебе гірше? Коли погано тобі чи погано йому?
Йому.
От для мене ваші стосунки є справжня любов.
Сюрприз для родини. Дивись тільки на SWEET TV.